Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і ще одна супер пропозиція. Peugeot три тисячі вісім, лютий дві тисячі двадцять перший рік. Автомобіль виїхав з автосалону в Бельгії. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, має двигун один і п'ять, дев'яносто шість кіловат, сто тридцять кінських сил. Досить класний дизайн, вже оновлена мордашка, двадцятий рік, чистий, у двадцять першому році експлуатація, по вікнах двадцятий рік. Весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, класний такий темно-сірий графіт колір, ледовські задні стопи, похилене доміно виглядає, досить класно виділяє даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Дизайн і вигляд даного автомобіля вражає. Французи завжди були на крок попереду по дизайну, по функціях, по комплектаціях. Такі денні ходові вогні, ледовське світло ближнє, дальнє. На камері віддає жовтизною, але фактично воно біле-білесеньке. Peugeot L E D Technology. Отакий автомобіль лише приїхав з аукціону в збереженому стані, з чесним пробігом, автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Подивимося, який інтер'єрчик в даному автомобілі. Має датчики сліпих зон, безключовий доступ, такі стильні і сучасні сидіння, р-, розраховані для комфортної їзди, бокові підтримки, прошиті ниточкою, досить стильно виглядає. Так, пробіг даного автомобіля дев'яносто одна тисяча триста десять кілометрів. Оновлена вже така навігація, великий планшет, є камера заднього огляду, круговий обзір. Досить все чітко і якісно показує, так само показує траєкторію руху автомобіль. Включання передач задньої передачі, дзеркала опускаються, тобто, щоб зручніше побачити перешкоди.
Джойстик, як в попередній моделі, досить зручний. Кнопочка старт-стоп, два ключика, два електронних ключика, безключовий доступ. Підсвіточки так само є, але зараз в день вони мало їх можна побачити. Чотири склопідйомники, тримання полоси, Digital панель, змінюється заливочка. Автомобіль вже має AdBlue, бачите, є датчик, який показує, що потрібно долити AdBlue. Такі переключателі під кермом, зміна режимів їзди. Зробити автомобілю хімчистку і буде як новий автомобіль. Такий світильничок на стелі. Легкосплавні диски. Гума, як ви бачите, в хороший, хороший протектор. В багажничку у нас йде компресор. Має йти компресор, є лише смола, є фаркоп. Ну, компресор, я думаю, що ми будемо купувати даний автомобіль, не буде питанням. Так, отакий кросовер, один і п'ять дизель. Заводом-виробником заявлено досить хороший розхід, три і чотири літри по трасі, але фактично, я думаю, це буде чотири з половиною як мінімум. Економний, динамічний кросовер, класний дизайн. І вже даний автомобіль є на сайті даного автомайданчику, де ви можете зайти, побачити фотографії, ціни. Кого більш детальніше зацікавить там сервісна історія і ціна в Україні, телефонуйте, не зволікайте, є зараз лише один Peugeot три тисячі вісім. В середньому ми такі купляли попередньої моделі, то виходили двадцять п'ятсот євро в Україні під ключ.
Даний автомобіль лише тут коштує вісімнадцять тисяч п'ятсот євро. Звичайно, такі дорогі автомобілі в Європі це йде оплата лише по банку. Ми ж все робимо, робимо для вас під ключ, завдаток невеликий, і автомобіль ви можете отримати в Україні, а саме доставляємо в місто Тернопіль, де повністю розраховуєтесь біля автомобіль за сам автомобіль. Досить класний і стильний Peugeot три тисячі вісім. Економний, динамічний, дизельний кросовер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Звичайно, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції для вас. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Робимо все під ключ, завжди робимо найкращу ціну для вас. Є також багато інших автомобілів. Заходимо на сайт, вибираємо, прораховуємо для вас. На все добре, до нових відео.